Чи траплялося вам застрягати на одній думці і потім постійно, постійно пережовувати її? Чи, можливо, просто безкінечно мити руки для того, щоб заспокоїтись або для того, щоб чогось поганого не трапилось? Сьогодні ми будемо говорити про обсесивно-компульсивний розлад. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог та психотерапевт, і сьогодні ми розберемо, що ж таке обсесивно-компульсивний розлад, чому він виникає та як він лікується. Почнемо з того, що проговоримо якісь цікаві факти про обсесивно-компульсивний розлад. Він е, виникає у двох з половиною відсотків людей за все їх життя. Тобто, насправді, ми не можемо сказати, що він зустрічається прям дуже часто, але тим не менш, це те, що ми точно можемо зустріти в реальному житті. Обсесивно-компульсивний розлад вважається одним з найбільш інвалідизуючих, тому що в важких проявах О К Р людина дійсно може мати дуже багато труднощів в житті. Найчастіше О К Р виникає в пізньому підлітковому та ранньому молодому віці. Тобто у шістдесяти п'яти відсотків людей він виникає до двадцяти п'яти років. Проте у тридцяти відсотків людей він може виникати навіть в дитячому віці. Однією цікавою особливістю О К Р є те, що люди з обсесивно-компульсивним розладом досить пізно звертаються за допомогою спеціаліста. І в середньому це займає десь сім з половиною років, що насправді є дуже-дуже багато. Тому якщо ви впізнаєте себе в деяких проявах чи підозрюєте, можливо, що у вас є обсесивно-компульсивний розлад, то чим раніше ви звернетесь до спеціаліста, тим насправді буде краще, тому що ви просто будете набагато якісніше та краще жити. І в основі О К Р лежить насправді не просто дивні звички чи е, страх бактерій чи тяга до чистоти, а в основі цього всього лежить дуже-дуже сильна тривога, яку людина намагається якимось чином прожити. Важливо розуміти, що О К Р виникає від думки людини про те, що щось може трапитись. Тобто це відрізняється від страху, який може виникати в моменті, коли щось дійсно відбувається. О К Р – це ніби про те, що може трапитись в майбутньому. Може, звісно, і не трапитись, але ці думки про певну небезпеку, вони неймовірно заважають життю людини, і вона не може нормально функціонувати, тому що все обертається навколо цієї думки. Обсесивно-компульсивний розлад складається з обсесій Та або з компульсій. Давайте розберемось, що ж це таке. Обсесії – це певні повторювальні думки, які виникають у людини і які стосуються там якоїсь конкретної теми. Це може виникати в вигляді думок, це може виникати в вигляді образів, потягів, і це все абсолютно не контрольовано, ці думки, вони не бажані, і людина може їх так більш-менш критично оцінювати, навіть розуміти, що, можливо, вони е, не несуть в собі якогось сенсу, проте вона нічого не може зробити для того, щоб ці думки не виникали, чи для того, щоб вони припинились, чи перестали просто як заїжджена платівка крутитися в її голові. І, безумовно, ці небажані нав'язливі думки, вони викликають величезну кількість тривоги. Крім того, дуже часто обсесивно-компульсивний розлад, він пов'язаний не тільки з тривогою, а також з відчуттям провини за ці думки, з відчуттям сорому за те, що от людина саме така, чи в неї виникають певні такі думки. І все це дійсно призводить до великого життєвого дистресу для людини. І людина з цими обсесіями, вона намагається якось придушити ці думки або е, якось спробувати полегшити свій стан, часто за рахунок компульсій, або ж вона просто намагається якось відволіктись від цих, проте практично нічого не допомагає. Що ж таке компульсії? Компульсії – це певні повторювальні дії або певні повторювальні розумові дії. Тобто людина намагається зробити щось, щоб полегшило її стан або запобігло виникненню чогось поганого, про що вона думає. Як це може виглядати в реальному житті? Наприклад, у людини можуть виникати ось ці от думки про те, що якщо вона не помиє зараз руки, то її донька помре. І, безумовно, ця думка про те, що донька може померти, вона дуже нав'язлива така, вона дуже дискомфортна, вона викликає величезну кількість тривоги, стресу, і людина дійсно починає робити якусь дію для того, щоб цієї поганої події не трапилось, чи, наприклад, вона може мити руки для того, щоб не заразитися бактеріями і не померти. Тобто є певна думка, яка заважає жити, і певна дія, яка буде компенсувати цей стан. Але важливо розуміти, що компульсії можуть бути не завжди, і загалом буває дуже багато різних проявів О К Р. Давайте тепер поговоримо про найрозповсюдженіші типи обсесій та компульсій. І тут самий-самий такий розповсюджений приклад, про який знають практично всі, це, власне, страх забруднення, зараження і, відповідно, компенсаторне очищення. Тобто люди миють руки, чи постійно обробляють поверхні, чи постійно користуються антисептиком для того, щоб не заразитись, чи, наприклад, люди не можуть їсти в якихось громадських місцях, не можуть пити з якихось громадських, громадського посуду, чашок, і це все викликає в них величезну кількість тривоги, і вони максимально намагаються все зробити для того, щоб не заразитися. Важливо розуміти, що це також може впливати на сексуальну сферу і на стосунки. Тобто Може бути таке, що людина зі страхом зараження може не вступати в там, якісь сексуальні контакти чи уникати поцілунків навіть з людиною, з якою вона живе. Тобто навіть з постійним безпечним партнером може зберігатися цей страх зараження. І для деяких людей вони будуть просто постійно здавати аналізи, перевірятись, турбуватись чи якось там знезаражуватись, а деякі люди будуть просто максимально уникати контакту. Ну і, безумовно, все це призводить до великого дискомфорту. Наступний е, тип обсесії – це думки про те, що людина чи якась подія може щось заподіяти шкоду самому собі або ж комусь іншому. Як це може виглядати? Наприклад, людина може переживати, що вона може, наприклад, зарізати свою дитину. Тобто вона, не знаю, мама щось готує на кухні, поруч бігає дитина, і ось лежить ніж, і раптом виникає думка, що а що, якщо я візьму цей ніж і зараз заріжу свою дитину? Така думка, умовно, може виникнути у будь-кого, але людина без О К Р, вона просто подумає про те, що ну, ну це якась маячня, ну це неможливо, да, тобто це не може ніяк трапитись, бо я контролюю свою дію, ось ніж, ось я. Ну, думки можуть бути про все, що завгодно, але людина з О К Р, вона може зациклитись на цій думці, і вона може почати тривожитись, вона може боятись, і це все може призводити до того, що, наприклад, людина буде уникати контакту зі своєю дитиною. Чи, наприклад, людина перестане повністю готувати і заходити на кухню, щоб не контактувати з якимись небезпечними предметами. І, безумовно, це все також може мати ну, дуже важкі наслідки для життя людини. Або, наприклад, часто бувають ще такі думки, і це теж, до речі, дуже цікавий прояв обсесивно-компульсивного розладу, коли виникають якісь умовно погані думки сексуального характеру. Тобто, наприклад, людина може десь проходити повз дитячий майданчик, і в неї може виникнути думка, а що якщо я педофіл? І людина може взагалі не мати ніякого відношення до цієї теми, але ось цей страх, що може виявитись, що у людини є ось такі схильності, він буде постійно в голові, тобто людина буде постійно про це думати, вона буде постійно через це тривожитись, ну і відповідно уникати максимально всіх дітей, тому що вона дійсно щиро не хоче заподіяти нікому шкоду. І це важливий ось критерій обсесивно-компульсивного розладу, що все ж таки в більшості випадків, можливо, там в деяких суперважких проявах критична оцінка думок, вона може бути трішки знижена, проте загалом в більшості випадків людина з обсесивно-компульсивним розладом, вона може критично оцінювати свої думки, ну і розуміти, що вони там, не знаю, ці думки якісь можуть нести загрозу, чи, можливо, вони там не реалізуються, але це все, безумовно, все одно викликає тривогу, тому що ці думки просто не зупиняються, вони виникають абсолютно кожен час чи там при контакті з якимось тригером. Наступний вид е, Обсесивно-компульсивного розладу може бути в тому, що людина дуже любить, щоб все було симетрично. Тобто вона розставляє речі симетрично, чи там, не знаю, в неї все має бути якось розкладено так, як їй здається, це має бути. Вона постійно поправляє на робочому столі речі, щоб все було ідеально, рівно. І якщо десь щось лежить не так, то людина відчуває великий дискомфорт. Тут важливо розуміти, що насправді у нас у всіх можуть бути обсесивно-компульсивні риси. Та? Тобто це нормально, якщо, наприклад, я люблю, щоб дійсно у мене на столі був порядок, і я там якось поправляю речі. Проте я зможу жити і зможу працювати, і мені буде абсолютно окей, якщо десь річ буде лежати не там, де й треба, чи буде якось повернута не так, як треба. Тобто, наприклад, якщо мій блокнот хтось переставив, і тут до мене заходить, не знаю, мій начальник і хоче зі мною поговорити про якусь проблему, то я зможу говорити і зможу бути сфокусованою в тому, що насправді відбувається. Людина ж з обсесивно-компульсивним розладом, їй може бути дуже важко в цей момент комунікувати, і вона може бути взагалі нездатною до контакту, тому що вона повністю сфокусована на тому, що їй не подобається. Також цікавим проявом обсесивно-компульсивного розладу може бути зацикленість на певних цифрах, кольорах. Тобто, наприклад, людина може уникати всього червоного. Або, наприклад, людина може уникати якихось цифр, там, не знаю, наприклад, тринадцятого числа, і вона може не наступати на тринадцяту сходинку, вона може ніколи не купувати квитки з тринадцятим місцем, і якщо, наприклад, їй там терміново треба кудись поїхати, і це єдиний квиток, який залишається, то людина з обсесивно-компульсивним розладом не поїде. Вона просто не зможе це витримати, хоча вона розуміє, що насправді, ну, скоріш за все, нічого там критичного не трапиться, проте ось ці нав'язливі думки, вони, ну, абсолютно не відпускають. Як я вже говорила, часто може бути таке, що обсесивно-компульсивний розлад може бути проявлений в певній такій неморальній сексуальності. Тобто людина може думати, що вона може бути або педофілом, або що вона, можливо, може когось зґвалтувати, або що вона може комусь заподіяти там якусь шкоду сексуального характеру чи ще щось. І ось ці думки, вони постійно виникають, і це не про те, що у людини є бажання це зробити, да, чи її приваблюють якісь такі речі, ні. Це просто нав'язлива думка, з якою людина абсолютно нічого не може зробити. І е, ось така О К Р сексуальності насправді дуже досить складна історія, і люди саме от з цією формою в більшості випадків е, дійсно почувають себе Дуже-дуже не окей. Часто може бути ОКР певного такого релігійного характеру. Наприклад, людина може бути віруючою і знаходитись в храмі, і раптом у неї виникають якісь там богохульні думки, що, наприклад, вона зараз може підпалити якусь ікону, чи, не знаю, чи підійти і плюнути на якусь ікону, чи голосно закричати якісь не, нецензурні слова. І людина не робить цього, але ці думки виникають, і знову-таки людина починає відчувати тривогу, і, можливо, їй треба робити якісь компенсаторні дії. Наприклад, для того, щоб ці думки не реалізувалися, людині треба там п'ятнадцять разів прочитати якусь конкретну молитву. Або людині там потрібно, не знаю, щось зробити, помити руки, чи там обійти навколо церкви вісімнадцять разів, тобто якісь дії, які будуть зменшувати цю тривогу і будуть запобігати тому, що ця погана подія не трапиться. Також при ОКР може бути таке, що у людини виникає потреба зробити щось повторно, або подумати щось повторно, або сказати. Тобто це про ось ці приклади, коли людина по декілька разів перевіряє, чи закрила вона двері. Це про те, що людина по десять разів перевіряє, чи вона вимкнула праску. Це про те, що людина, наприклад, в якихось ситуаціях змушена декілька разів про щось думати, чи проговорювати собі в голові якісь слова, чи проговорювати їх вслух для того, щоб заспокоїтись чи запобігти чомусь поганому. І насправді життя людини з ОКР може виглядати досить важко, тому що насправді все це може дуже сильно впливати на наше побутове життя. Тобто людина не може нормально просто лягати спати, їй для цього треба годину робити якісь певні ритуали, і лише тоді вона ляже спати. Або людина буде постійно запізнюватись через те, що вона постійно перевіряє, там, чи вона закрила двері і змушена повертатися додому для того, щоб це перевірити. Або людина може мати труднощі в сексуальній близькості зі своїм партнером, тому що для того, щоб зайнятися сексом, їй теж треба виконати певні ритуали, або саме ось там, не знаю, таке положення займати, або займатися сексом от виключно ось так і ніяк інакше. Ну і, безумовно, це все про великий такий дистрес і для людини, і для людини, яка знаходиться в стосунках з людиною з ОКР. Також е- важливою проблемою при ОКР є те, що людина може починати уникати будь-яких тригерів чи загалом якогось реального життя поза межами своєї квартири для того, щоб не заподіяти шкоди, чи для того, щоб просто не відчувати цю тривогу і якось себе убезпечити. Ну і, безумовно, ми розуміємо, що все це також значно погіршує якість життя людини.
Цікавий момент, що насправді людина з обсесивно-компульсивним розладом, вона досить соромиться свого стану. Тобто вона, в принципі, розуміє, що з нею щось не то, їй від цього абсолютно не окей, але вона не може звернутися до спеціаліста. ОКР все ж таки, оскільки зберігається таке певне критичне мислення, то е, людина може оцінювати ситуацію. Тобто вона може розуміти, що з нею щось не окей, але ну, ніби розуміє межі цього не окей, і часто через це не звертається до спеціаліста. Хоча при ОКР варто звертатися до спеціаліста і е, пробувати різні форми лікування, тому що це дійсно просто покращить ваше життя. Також важливо розуміти, що загалом схильність до чистоти, до порядку, до організації простору – це не завжди ОКР. І в більшості випадків це просто можуть бути певні такі риси характеру, певні вподобання, які не мають абсолютно нічого спільного. Тому точно не варто казати людині, що в неї ОКР, якщо вона просто любить порядок, ну і, можливо, трішки так зациклена на цьому. Якщо це в дійсності не займає дуже багато її часу, щонайменше годину в день, і якщо це не призводить до якогось значного дистресу в її житті. Чому все це відбувається і що взагалі відбувається з нашим мозком, коли виникає обсесивно-компульсивний розлад? Ну, по-перше, важливо розуміти, що до ОКР є певна генетична схильність. В принципі, як і до багатьох е, психічних розладів, єдиний нюанс, що схильність не означає те, що цей розлад обов'язково буде. Тобто за певних обставин е, це може трапитись, а за інших обставин цього може і не трапитись. Тому тут точно немає якоїсь чіткої закономірності про те, що якщо у когось е, з батьків чи з родичів було ОКР, то це буде і в наступних поколіннях. При е, обсесивно-компульсивному розладі виникають порушення в системі лобна кора, підкірка. І це все призводить до того, що у людини дійсно вона постійно відчуває тривогу, вона живе в стані небезпеки, у неї постійно активне мигдалевидне тіло, вона постійно відчуває небезпеку, і все це ще також допомагає ось цьому зацикленню думок. Також ми вже розуміємо, що у людини з ОКР є певна серотонінова дисфункція, що також може призводити до ось цієї зацикленості, ну і що пояснює те, чому при ОКР часто також виникають супутні депресії. Ну і безумовно темперамент, нервова система, якісь супутні захворювання, виховання і загалом все те, як живе людина, буде впливати на те, чи буде ОКР чи ні. А тепер перейдемо до хороших новин. Обсесивно-компульсивний розлад піддається лікуванню і дійсно людина може вийти в гарну ремісію і почати нормально жити.
В першу чергу важливим етапом лікування О К Р є психоедукація. Тобто людина і її близькі обов'язково мають розуміти, що це за розлад, як він виникає, які його прояви, і так певною мірою зрозуміти, де насправді людина, а де її розлад. Тому що ми пам'ятаємо, що абсолютно за кожним розладом стоїть жива людина. І ті прояви, які ми можемо приписувати людині, насправді можуть бути просто симптомом розладу. Другий е, важливий фактор – це медикаментозне лікування, яке може бути, а може не бути. Тобто це все залежить від е, конкретного випадку. У нас тут немає якоїсь таблетки, яка б взяла і вилікувала О К Р. Проте, наприклад, можуть призначатися антидепресанти, якщо є супутня депресія. І це, безумовно, просто полегшує одужання. Самий основний е, пункт – це психотерапія. Е, з обсесивно-компульсивним розладом найкраще на сьогоднішній день працює когнітивно-поведінкова терапія, тобто ка пе те, е, і важливим фактором є, власне, практики експозиції, тобто звикання до певних тригерів. Людина вчиться реагувати на них по-іншому, вона вчиться виходити з цього замкнутого кола. Ну і дійсно це показує дуже гарні результати. Тому обов'язково звертайтеся до спеціаліста, якщо вас щось турбує, піклуйтеся про своє психічне здоров'я, тому що це взагалом основа вашого самопочуття. І якщо вам цікаві ще якісь розлади, чи у вас є питання по обсесивно-компульсивному розладу, то обов'язково залишайте свої коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал, це дуже допомагає його розвитку. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступних відео.